Привіт всім! Сьогодні я вирішив піти десь в ліс. Я зараз тут в Німеччині і хочу походити по лісі, подивитися, познімати на відео їхню природу. Які тут дерева, які звірі. Можливо, вдасться побачити якогось звірка. От. Хотілося б, звісно, вже вдома побути, <laughs> половити щупаків на стохоті, вже, мабуть, осінній жор почався вже. Вже так прохладно стало. Скоро жовтень. Але нічого, дуже скоро я сподіваюся, що я вже буду вдома. І тоді поїду на рибалку. А поки тут походжу, можливо, щось цікаве побачу, то зніму, покажу, яка тут природа, яка краса. Все, пішли. Який камінь гарний. Десь метрів, так, мабуть, 15 висота. Ой, щось там падає зверху. Дивіться, які тут нори. Прямо в скалі. Отам скала метрів 15 вниз різко йде. А тут на скалі зверху нора. Така дуже груба. Цікаво, хто тут живе. Ой, стежка, яка втопкана дуже сильно. Десь в цю сторону. І там, схоже, знову он гора. Це не гора, а нора. Вон там дирка в скалу. Цікаво було понаблюдати, хто тут проживає в цих скалах. Можливо, я зараз десь тут заховаюсь і посиджу декілька годин, щоб побачити, хто тут проживає в цих скалах. Ой, хоч би не впасти. Такі різкі скали. Вон там нора. А туди різкий обрив. Десь треба тут сісти, посидіти, почекати когось. Ну, тут стежка дуже втоптана, видно, хтось тут ходить з нори до нори. Попробую. Взяв велосипеда, позичив одного дядька Богдана. Та й поїхав велосипедом, зараз поїду. Трошки буде швидше.
Проїхав вже, не знаю, кілька кілометрів, мабуть, можливо, навіть з 10. І виявив одну таку, на мій погляд, <laughs> для мене таку, ну, не зовсім хорошу сторону, да, Німеччини. Я не можу знайти ніде такого місця, де б було б абсолютно безлюдне місце. Де б не було доріг, так як в нас зайшов в болото, там йдеш кілька кілометрів по болоті, немає навіть доріг зовсім абсолютно. Абсолютно дичина і так далі. Тут тяжко щось знайти. Тут зайдеш навіть в гори, десь в ліс, і тут отакі стежки, і тут люди їздять. І не можна ніде навіть так десь піти, щоб десь посидіти спокійно, десь щось познімати, якусь природу дику. О, тому в нас на цей рахунок то краще. У нас більше таких місць диких, безлюдних і красивих. От. Знайшов нарешті. Ой, такий сінокос. Там за корчами. Ну не можу вилізти з корчів. Якісь колючі корчі ростуть, і тут ягоди отакі непонятні, як лохина. Знайшов якусь стару закинуту вишку невеличку. Хочу попробувати на неї вилізти. Можливо, буде видно всю долину. Побачу якогось звіра. Ну, звісно, зараз день, то вони, мабуть, не дуже ходять, ті звірі, ну, але попробую. О! Гнила вже, мабуть, закинута вишка. Може, не щоб бовкнув ті колючки. Крісло хтось навіть тут робив. Так. Нічого собі. О, спеціальне крісло. Сидіти тут. О, це вже мені подобається. Це вже плюс. Що хтось хоча б поробив. Вон такі собі вишки класні. Ти собі сів, тут огорошка така. О! Класно, все. Знайшов місце, дивіться, яка тут галявина. Там далі ще кукуруза росте, ще треба буде качанчика зламати, глянути, яке там зерно. О! О, це класно. Можна і посидіти, понаблюдати за природою. Я знайшов своє місцечко тут. Дуже класно, дуже класно. Треба собі буде вдома десь отакі поробити вишки. Дуже гарно придумано, сидиш собі, кайфуєш.
Ну, звісно, напроти нашої природи, мені здається, тут слабо. Скрізь шум, машини їздять, дороги, люди велосипедами, машинами їздять. Не те, що в нас. У нас до села погана дорога. А вже нема що там говорити в лісі. <laughs> А тут навіть по лісі дороги. Дороги це добре, але деколи хочеться десь отак зайти в таку тишину, де нічого не чути, тільки звірі, птахи. Ой, таке то воно. Все, йду звідси, а то стояв велосипед мій десь метрів там 10 від мене в лісі, на стежечки збоку так. І то якийсь дід з бабою йшли, розвернули його. <laughs> Не знаю чому. Розвернули в другу сторону, пішли далі. Ну, що то за таке? Не дадуть ніде спокійно посидіти. Скрізь людей. Іду далі десь щось шукати. Да, тут прикольно їздити, якщо з гірки. Їдеш собі. Ой, можна розбитися, треба приторможувати. Поїду зараз на ті стави, де я раніше був, знімав короп. Дуже класні плавають коропи тут. Видно, риба є. Але тут треба навчатися для того, щоб мати права на риболовлю. Потрібно 3 місяці чи 4, там казав один хлоп, навчатися. Тому я не ловлю рибу тут. Хоча можна було б, як кажуть, тут кажуть, по чорному ходять. Ну, але я не буду ходити. Нащо ті лишні проблеми. Знову не розминувся з людьми. Вроді ліс, корчі, а людей скрізь стільки ж. Просто. А тут такий ставок. Прикольний. Птахи плавають, качки. Але тут, мабуть, і нутрії якісь є. Зараз я подивлюся, що тут є.
Що можу сказати? Якось чувствую себе тут не дуже, не дуже комфортно. Ну, мабуть, через те, що я не знаю їхніх законів, їхніх правил. І боюся щось порушити тут, а зробити те, що не можна. Я чув, тут є всякі такі, ну там заборони, там якісь певні рослини не можна зривати, квіти там і так далі. Я їх не знаю, тому якось відчуваю себе якось не свободно. У нас в Україні, звичайно, свобода відчувається набагато сильніше. Там ти можеш робити хоч зло, хоч добро. <laughs> Ну. А тут якось так, не знаю. Де та справжня свобода? І що це таке? Свобода. Можна написати в коментарях. Може, трохи пофілософствуємо. Що таке свобода? І чому, коли людині дають всю можливість і право вибирати, вона якось зазвичай вибирає зло. Вибирає щось протизаконне і проти правил. Отак, шукав тут місце, десь можна, щоб було десь на кілометрів два відійти в ліс, десь щось походити, пошукати. Не знайшов поки що. Ну, можливо, це така місцевість тут, де я знаходжусь. Можливо, тут є такі парки великі. Ну, нічого не знаю. Можливо, ще знайду, можливо, вже не знайду. Знову прийшов на одну галявину. <laughs> Дивіться, яка хата тут. Така галявина. Ну, все одно не можна знайти такого місця, де б не було. Вон там хата, бачу, одна стоїть. Ну, але тут трошки таке є ліс. Ліс, галявини. Хата якась, охотничий домик, навірно. Зайду провірю, що там робиться. Що це за домик? Замок. О, що тут робиться? Крісло таке собі красиве стоїть. <laughs> Що собі? О, вікна. Хоба. І отакий вид відкривається. Закранув. Тако зав'язав. Оце хата, я розумію. Тут так само. Клас. Єсть.
Ну така собі хата, нічого собі. Дивіться, яке крісло. О, на колесиках собі крісло. <laughs> У мене вдома нема такого крісла, а вона отут собі, дивіться, стоїть градусник, показує, що зараз 17 тепла. Може 17, трохи прохолодно. О, і все, ти собі сів на крісло і дивишся, хоч туди дивишся, хоч сюди дивишся. Може якийсь зайчик вибіжить. Отаке я то посиджу трошки тут, але, мабуть, тут теж ніхто не вибіжить, бо щось я дивлюся тут. Там люди такої йшли, хтось ще, ну, там йшов хтось, коротше. Ой, нема тут такого місця нормального.